Четвер, 15 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Повітряні тривоги впродовж всієї ночі. Під прицілом ворога знову наша область. Ракети летіли на Кривий Ріг, є прильоти. Більше подробиць знає наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона із нами зараз наживо. Катю, що відомо про нічну атаку?
Вітаю, Марко. Зазначу, що станом на зараз у нашій області все спокійно, а от близько четвертої ранку в Кривому Розі лунали вибухи. Відомо, що три ракети влучили у підприємства, два. І, зокрема, там є поранений. От поранення отримав 36-річний чоловік. Його ушпиталили, і лікарі оцінюють його стан як середньотяжкий. Наразі правоохоронці обстежують територію, документують військові злочини Росії. І давайте послухаємо більше про руйнування від рятувальників.
На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус.
Одну з ракет, яка летіла на Кривий Ріг, наші сили ППО збили. Також вдалося приземлити 7 безпілотників над Дніпропетровщиною. Ну, а на Нікопольщині ніч минула без обстрілів, але в районі досі вирішують питання із водопостачанням. Так, 40 тонн питної для Нікополя передали Чернівецька та Полтавська області.
Окремо, завдяки сприянню обласного керівництва до міста Нікополь сьогодні заїхала гуманітарна місія ООН. А в ній є продукти харчування, засоби гігієни та бутильована питна вода. Цей вантаж, важливий гуманітарний вантаж, теж буде розповсюджено найближчим часом серед мешканців міста Нікополь.
Тим часом влада вкотре закликає жителів Нікопольщини не виходити на берег Каховського сховища, а тим паче не ступати на змілілу територію туди, де колись була вода, бо це може бути небезпечно для життя. Більш детально про оперативну ситуацію розкажемо вже у наступних випусках. Поки що у мене все. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.
І Україна пережила чергову масовану атаку росіян. Окупанти випустили 25 повітряних цілей. Сили ППО знищили 20 шахедів, одну крилату ракету та розвідувальний безпілотник. Ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину. Майже 200 снарядів випустив по населених пунктах. Двоє людей поранені. Накрили вогнем і 4 райони Харківщини. Є загиблі на Донеччині. Тим часом наші захисники просуваються на фронті. На Бахмутському напрямку ще до пів кілометра. Запеклі бої нині на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Українські воїни ліквідували 580 російських окупантів. Також ворог втратив 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, одну РСЗВ, один вертоліт.
Запорізьку атомну станцію підірвуть 3 липня. Такий фейк мережею запустили росіяни. Окупанти поширюють відео, в якому показують кадри вибуху на Кримському мосту, Північному потоці 2 та Каховський ГЕС. У такий спосіб вороги натякають, що наступним буде теракт на атомній станції. Фахівці Центру протидії дезінформації закликають людей не вірити сумнівним вкидам. Діляться кров'ю та її компонентами. 30 добровольців отримали нагороди від Центру переробки плазми. Відзнаки вручили у Міжнародний день донора. А ще зібрали 100 тисяч гривень. Кому вручили грошовий сертифікат, знають наші кореспонденти.
Із музикою та танцями так відзначили День донора в обласному центрі переробки плазми. Дмитро – почесний донор України. Вперше здав кров 20 років тому для знайомого. Нині ж таку донацію називає стилем життя. Від початку повномасштабної війни до центру приходить щомісяця, аби допомогти пораненим бійцям.
Те, що я роблю, це найменше, що я можу зробити. Да? То, що можемо, ну, вони віддають своє життя, вони віддають кров, біофарма допомагає, робить ліки, да, для поранених бійців.
Кожна здача плазми – це щонайменше 3 врятованих життя, кажуть у центрі. Завдяки добровольцям банк поповнюється компонентами крові, які згодом переробляють на ліки.
Вони допомагають онкохворим дітям, онкохворим дорослим, постраждалим в ДТП. І також на сьогоднішній день ви знаєте, що дуже необхідні ці лікарські препарати для військового госпіталя, а саме для наших захисників, які відновлюються від поранень або ожогів.
Особливу увагу нині приділяють допомозі військовим, кажуть у центрі. Спільно з благодійниками зібрали 100 тисяч гривень. Ці гроші витратять на купівлю препаратів із плазми для однієї з лікарень міста.
Завдяки цьому сертифікату ми зможемо направити ці кошти на покращення умов перебування поранених військовослужбовців, а також на певні якісь там медичні потреби для наших поранених, які лікуються в нашому центрі.
До свята у центрі переробки плазми долучилися близько 30 донорів. Загалом у цей день здати компоненти крові прийшли 150 людей. Катерина Нічик та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Пліснява на стінах та зіпсований ремонт. І так щоразу після дощу. У цих умовах вже кілька років живуть мешканці багатоповерхівки на вулиці Василя Сухомлинського. Люди жаліються, щойно на вулиці опади, одразу протікає дах. В ОСББ про проблему знають, але вирішити її ніяк не можуть. Чому, знає наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Вода стікає десь звідси, з щелей, і потрапляє в ці уголки. По цим уголках їх там трішечки виравнюємо, не виравнюємо. От бачите, тут знову води трішечки потрапило, але це вже ми прибрали. Бо тут постійно повні ведра води, вона через верх переливається, бачите, тут мокро.
Микола разом із вагітною дружиною переїхав у квартиру півроку тому.
І вона під тиском.
Розказує, тільки-но починаються рясні дощі, вся вода з даху тече до них в оселю. Проблеми з електрикою, зіпсований ремонт, вода на стелі та пліснява – лише частина проблем.
Ми не маємо ніякої можливості користуватися світлом, бо це все тече поряд з люстрами, з проводкою. Це все може замкнути, це все може викликати пожежу. Ось. І після цього відстають обої, відстає штукатурка, це все треба прибирати, розумієте? І ми не можемо зробити ремонт, тому що як тільки ми його зробимо, немає ніяких гарантій, що це знову не трапиться.
Найбільше чоловік переймається за двомісячну донечку. Стінами в квартирі поширився грибок. Ба більше, днями біля дитини впав ще й шмат штукатурки.
Ось біля лоджії теж все в плісняві, бо це все із-за цих потьоків. І цим всім має дихати двохмісячна дитина.
Така ж біда спіткала і Юрія. 2 роки тому чоловік купив тут квартиру. З тих пір і бореться за сухі стелі.
На початку не було таких проблем, потім після зими почалося, коли таяв сніг, ну і почалося потрохи течія. Течія по стінам, по потолку почалася течія. Ну, якось закрили на це очі, з председателем розмовляли, каже, все стоїть в планах, буде робитися.
Та поки голова будинку планував роботи, оселя вкрилася пліснявою.
Пішов грибок. На кухні грибок, в комнаті грибок, по потолку грибок. Фарба, яка там була на потолку, вона повздувалася вся.
Сирость, постійна сирость.
Та вже пізніше в ОСББ визнали, сума на ремонт даху непідйомна. Запевнили, роблять, що можуть.
В прошлому році ми самі такі більш небезпечні міста, де найдужче протікало, ми залатали. Ось у мене є 24, коло 24 тисяч ми потратили. Це все, що ми могли від нашого ОСББ.
От ми беремо. Ну, це поклік, оце ремонт, оце наші бюджетні кошти.
Отак латали, отак вони латали кришу.
Місцеві кажуть, минулоріч ремонт дійсно був. Щоправда, робив його мешканець будинку – самотужки.
Це криша робилась, потім вже я знаю, ну, хай 10-15 років тому. Якась організація робила. Ну, так зробили паршиво, так я лічно оце робив. Оце, оце, ото, своїми руками один. Як зміг, я допомагав людям. Те, що виділяли мені гроші з ОСББ. А всю кришу я, ну,
Тим часом в ОСББ пояснюють, ще в лютому 2023-го з проблемою звернулися до місцевої влади.
Голові Слобожанської селищної ради Камінському ми направили листа, до якого приклали кошторис, листа про те, що просимо вас виділити в кошти. Уже відбулося декілька сесій, але поки що це питання на сесію не виносилося.
У Слобожанській селищній раді розводять руками. Зробити, кажуть, поки нічого не можуть. Чекають на сесію.
ОСББ звернулося, зараз це питання пройде комісію ЖКХ, відповідно, перед сесією, і це питання буде винесено на сесію. Якщо депутати підтримають, кошти будуть виділені.
Тож, чи будуть люди з відремонтованим дахом, залежить від місцевих можновладців. Остаточне рішення приймуть 29 червня. А поки ж мешканцям верхніх поверхів доводиться завжди тримати на поготові відра та ганчірки і сподіватися, що не буде дощу. Айміна Арнаут, Анастасія Вільхова. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.